Вітаю шановних підписників мого YouTube каналу. Раз ви знову бачите відео, значить, щось цікаве знову відбулось. А цікаве відбулось те, що розробники Deadlock дозволили нарешті привідкрити завісу секретності і стрімити їхню гру, їхнє нове творіння. Це розробники, які зараз підпорядковуються Valve. Нова гра від Valve, новий цікавий шутер. Ви запитаєте мене, на що це схоже взагалі, от перед тим, як ми підемо, подивимось, власне, на цю чудову гру. Я б сказав, що якби Overwatch і Dota займалися б коханням, і в результаті цього народилася б дитина, і домінували би гени Доти, напевно, все-таки, вийшов би Deadlock. От таке описання для вас, а зараз ми стрибнемо і швиденько пробіжимося по основам цієї гри. Власне, поки меню не супер наповнене, гра ще все одно в закритій беті залишається, доступ тільки через друзів можна отримати, через інвайти, і то там воно не одразу все приходить. На даний момент доступно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 18, 19, 20, 21 герой. 21 герой на даний момент доступний. Я вже майже всіх спробував, але насправді, коли от як в доті ти починаєш грати на трьох-чотирьох героях, не хочеться пересідати на інших, тому що вони тобі починають подобатись, і ти граєш тільки на них. Я вже награв 100 годин, тому трошки щось бачив, трошки щось чув. Які основні моменти? Давайте стрибати на мапу, я вам покажу, що це взагалі таке і з чим це все їсти треба. Власне, у нас є 6 на 6 ситуація, 6 гравців в одній команді, 6 в іншій. Є 4 лінії. Давайте візьмемо одразу Бібопа, герой, який вміє хукати. Ну і, до речі, також є консольні команди, як ви розумієте, та, щоб тут можна було і no cooldown зробити, і no death зробити, і все-все-все. Це вже ми теж вміємо робити. Ну і тут насправді можна десь і рівні підвищити. Я одразу це зроблю. Дивіться, ви починаєте на такій базі. У вас є герой, у якого є 4 здібності основні. Ультимативна і 3 його основні скіли. Кожен раз ви отримуєте рівні. Окрім відкриття цих здібностей, ви за рівні отримуєте також варіанти прокачки конкретних здібностей. І у вас одразу виникають варіації білдів. Тобто вам максити перший, вам максити другий і підсилювати його, та, оці здібності. У кожного героя вони, звичайно, унікальні. Як я вже сказав, героїв 21 і буде більше і більше. От, ви маєте вибирати оці здібності, вибирати оці варіанти розвитку для себе, тобто це вже додає деяку варіативність у грі. Далі присутній магазин. На стартові гроші ви нічого купити не можете. Перші гроші, які можете витратити, це 500. Стартуєте ви, як ви розумієте, з сумою 0, здається, або сотня, щось таке, коротше. Ну нічого купити спочатку не можна, треба спочатку повбивати крипів.
Щоб собі щось отримати. Вже в грі присутня деяка кількість гайдів, як в доті. Тут уже дійсно є і публічні гайди, вам буде легко заходити, легко розбиратися. Дуже багато, є три основні направлення: на підсилення атакуючих ваших здібностей, на підсилення захисних здібностей і на підсилення магічних здібностей. Дуже багато тут різного, тому детально розповідати про це в цьому відео не буду. Але у вас, окрім розкачки героя опцій та прокачки здібностей, є варіанти розкачки артефактів. У героя доступно всього по 4 слоти на кожен з оцих трьох видів, тобто 4 можете вепона прокачати, 4 віталіті, 4 спіріта, але є флекс-слоти, які відкриваються, коли ви зносите tier 2 вежі. Що таке tier 2 вежі і взагалі що за мапа? Як я вже сказав, буде 6 гравців, зазвичай лінії стають так, що 2 соло лейни і 2 лейни 2 по 2 стають. Можна мінятися, ніхто вам не забороняє, але це вже така трошки просунута тактика. Пересування між лініями відбувається на таких, я не знаю, тралах, це, напевно, можна назвати якось лінії, коротше, якісь електропередач, ви на них стрибаєте і їздите між лініями. Власне, коли ви потрапляєте на лінію, вони трошки відрізняються, кожна лінія одна від одної, по ним ходять кріпи, яких ви добиваєте, над кріпами з'являються от такі от сферки, які вам треба добивати. Це означає, що якщо з'являється сферка з кріпа, наприклад, ви добили кріпа, ви не добиваєте сферку, її добиває суперник, то він отримує золото з цього кріпа, яке ви не доотримуєте. Тобто у грі, як і в доті, присутні денаї і ластхіти фактично, якщо хочете. На кожній лінії є отакий магазин. Він десь знаходиться або праворуч, або ліворуч. І от коли ви вже там накопичили перші гроші, можете купувати собі перший там якийсь артефакт за 500. Але як тільки ворожа команда вб'є вашу першу лінію, тобто перший тавер цієї оборони, цей магазин блокується, власне. Дуже багато є цікавих виходів на лініях, дуже багато моментів для ротації. Тут можна зміщуватися, можна щось придумувати. Цікаво, до речі, чому мапа не показується. Хотів би вам мапу показати. Саме в цьому моді чомусь мапу не видно. Може, тут десь є команда, щоб подивитися. Їх. Ні, нема такої команди. Я вам хотів мапу повністю показати. Ну, тут, як ви бачите, 4 вежі, 4 вежі, 4 вежі, 4 вежі. Чому потрібна мапа? Я зараз вам покажу трошки згодом, як з'являються нейтральні ще кемпи, вони теж присутні. А ми, до речі, можемо їх створити консольною командою. Біля лінії зазвичай теж є якісь кемпи крипів. Давайте створимо, якраз спробуємо, точніше, їх створити.
Зараз цю команду швиденько знайду. Ось вона, я підготувався до відео, звичайно. Отак. Ну, на жаль, я так розумію, через те, що час ще не дозволяє заспавнитись їм, то вони не з'являються. Але ми, можливо, можемо отак spawn camp зробити. О! Все працює. Дивіться, отут біля лінії і взагалі по всій мапі дуже багато де знаходяться ще нейтральні кріпи. Їх ви теж можете фармити і отримувати за них золото. У нас, наприклад, герой там якісь бомбочки закладає, якісь хуки кидає, якісь аперкоти дає і просто розстрілює. Є ближня атака у кожного героя, вона виконується на Q, є дальня атака, є можливість блокування сильної ближньої атаки, тому що є ближня атака, яка б'є отак от, а є заряджена сильна атака, яка завдає трошки більше шкоди, я б сказав, навіть вдвічі більше. І можна блокувати цю атаку кнопочкою F, якщо ви блокуєте, то буде при вдалому блокуванні ще й приголомшено суперника. Ну і таким чином ви граєте, штовхаєте лінії, розмінюєтеся, вбиваєте кріпів, заробляєте душі. Душі – це є ваші гроші фактично. У кожного героя є якийсь scaling, шкала, та вона тут збільшується. З рівнем ви прокачуєте героя, окрім ще цих здібностей, прокачується ваш damage, ваші ХП або ваша швидкість руху. У різних героїв це все працює по-різному, власне. Ну, а ви таким чином вбиваєте кріпів. Давайте ми можемо піти, я так розумію, вперед. Зараз ми підемо, пробіжимося далі по мапі. Після того, як ви зносите tier 1 вежу, ви з кріпами рухаєтеся далі. По мірі просування кріпів по лінії, оця лінія трал, та вона зафарбовується у ваш колір, і ви можете подорожувати далі. Тобто, якщо, от, наприклад, ви запушили далі, то тут буде вже ваш колір, ви зможете їхати аж з бази сюди, по цій лінії. Тобто, дуже важливо тримати лінії відпушеними, власне. Потім ми підходимо до tier 2 вежі, починається боротьба за tier 2 вежі. Нагадую, що tier 2 вежі відкривають вам, власне, слоти флексові для додаткових речей, як ви розумієте. Це дуже важливо. Вмерти ми не можемо, бо я включив такий режим. Потім, коли ми спушили tier 2 вежу, ми підходимо до tier 3 захисників. Отакі от гардіани, вони тут теж захищаються. Ми їх пробиваємо, наприклад, і вриваємось на ворожу базу. Все це є на кожній лінії, тобто на всіх чотирьох лініях все це є. На базі знаходяться от такі шрайни по правий і по лівий бік від центру входу до бази. Ці шрайни, поки ми не знесемо, ми не можемо бити трон. Трон у нас це от така велетенська річ, яка літає зверху. Патрон він тут називається, що ми сміємося, пес патрон. Як тільки ми вбиваємо оці два шрайни, ми можемо бити по цьому патрону. Він теж відбивається, шрайни не атакують, а от патрон трошки атакує. Але це не суттєво. Ми його вбиваємо, і тоді патрон стає слабшим. І він опускається от в цю точку на мапі, от сюди. І ми можемо його вбити, і оце вже буде закінчення гри. Тобто перемога здобувається, коли патрон, який вже був ослаблений і впав сюди, ми його розбили, і от тоді ми отримаємо перемогу у грі. Власне, битва тронів, як і в доті.
Але з такими от нюансами, з такими прикольчиками. До речі, дуже комплексна тут база, дуже цікава. Все це треба, не знаю, там, до всього цього треба звикати. Також на мапі є бос центральний. На мапі є центральний бос. Обов'язково його вам зараз покажу. Плюс є там душі, всякі збиралки, там можна бити по ігровим автоматам, тут такі вони стоять на мапі. Ну, це такі вже деталі. На самому центрі мапи знаходяться такі кемпи з еншентами, оце великі кріпи, еншенти. І тут можете застрибнути або зайти з інших боків знизу до мідбоса. Він ще не з'явився, тут такий великий зелений слизняк буде стояти. Вбивство цього боса дає вашій команді на всіх шістьох героях швидкий респаун протягом, здається, 2 хвилин, якщо я не помиляюсь. Ваш герой буде з'являтися швидше, але тільки один раз після смерті. Ну, тобто така собі специфічна реінкарнація, егіда, але не миттєва, і ще треба буде повернутися з бази. Тобто, ну, такий прикольний момент, який вас насправді підсилить. Що ж, друзі, це перше відео було з серії відео по Deadlock. Сподіваюсь, основи, перші такі нюанси вам зрозумілі. Заходьте на stream на Twitch, дивіться якісний контент. Будемо створювати зараз багато контенту по цій грі. Якщо у вас є якісь ідеї, якісь цікаві питання, задавайте. Можливо, наступне відео буде саме за тією тематикою, яка вас цікавить про гру. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, дивіться українськомовний контент. Ну і, звичайно, сьогодні день то великий. З Днем Незалежності вас, українці, з Днем Незалежності. Тримайтеся, будьте сильними, будьте впевненими, все буде добре. Па-па.